Ми сьогодні в Салтівській школі, в школі, яка дуже сильно пошкоджена. Ми зустріли тут працівників школи, поговорили трошки з ними і йдемо далі. Мене вражає, наскільки вона пошкоджена. Тобто просто прямі попадання якихось ракет. Це, походу, була столова. Тут я знаходжу, що тут були рештки від харчування росіян. То вони тут були, судячи з усього. Як мінімум, можливо, перший раз. Ось перша зелена їхня коробочка. Ось друга. Ось ще. Ці зелені, типа. Я вже і буцав, дивився, тут казав, перевіряли сапери. Ось ще їхня зелена. І вони лежать тут. Тобто у них тут була теж така підбаза. Ми знайшли цей корпус школи просто пошкоджений, але я вражений, чому досі нічого не, ну, не досі, але зараз вже можна почати якусь евакуацію, зібрати столи, тут багато цінного, але воно чомусь заброшено і ніхто це не евакуює. Це дуже дивно насправді. Ці класи школи 4Б, але вважаю, можна було це вже починати евакуювати, інакше місцеві все розтащать. Це, походу, було місце, де діти мили руки перед тим, як іти обідати або снідати. Так зараз виглядає ця школа. Ми йдемо в інший корпус, де нам казали, є база росіян, вона була, і вона вигоріла, а ми підемо подивитися, що там відбувається. Це, походу, була перевдягальня школа. Нема сил і злості вже біситись на цих клятих росіян.